І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну та і сьогодні з нами Арсенал КДТ.
Всім канал, з вами Арсенал. Сьогодні ми будемо з Андрієм грати в то, як це називається, Війна Магнат. Ну, в War Tycoon. І коротше, то, і ми будемо. Що робити?
Будемо когось рейдити з літака і нищити йому все.
Так. Андрій на мій канал лишить ссылку в описі.
Угу. Коротше, у нас і такі є літаки, ну, в мене в Арсена нема, бо він тільки перший ребітх тут. Ми взяли з собою парашута, РПГ, пушку, жало, ну, на літаках працюю і собі аптечку одну взяли.
І це правда.
Так, і Арсен, сідай до мене.
Сідаю, сідаю.
Та від... А, все.
Андрій, чуєш, можеш підкрутити звук вайбера голосніше, щоб мене чути було файно?
Ок. Полетіли!
Надіюсь, мене буде файно на відео чути. У мене мікрофон просто поламався, я говорю через телефон, бо там так. Типу, я би не сказав, що там файно, тут мені треба до тако. Андрій, кого ти вже нищиш?
Та якогось рандомного будемо нищити.
А, типу, по дорозі і нищим бар'єри, так?
Та, хай будуть восстановлювати по 25. Я понял. Альфа! Бля. Так, то хто у нас бив? Арсен, ти бачив, хто у нас бив?
Феліс ПРКФ.
Ага, та сьомий ребіт.
Феліс ПРКФ.
Добре, на нього нападем з танка.
Феліс. Скільки в мене? У мене 65 тисяч.
Ніфіга. Та прокачай собі нафту там на вулиці купи, щоб більше давало.
Качаю все то, що бачу.
Ні, нафту ліпше, там такі огромні.
Я за 50 тисяч створив якусь хероту воєнних препаратів.
А.
Ну, я можу розблокувати Патріот АА, якщо уничтожити 45 вражеських вертольотів і самольотів.
А, та ти вже знищив.
Та там взагалі пише, що я ще нуль знищив.
Так ти один знищив, алло.
Я знаю, я багато знищив, три, ну або більше.
Ладно, приїжджай до мене, зараз будеш дивитися, як я з дрона вбиваю. Ну, з дрона. Бо в мене є.
А жалко, що ми не встигли показати, як ми ракету запускали.
А, блін, точно. Ну, 15 хвилин хай друзі потерплять. Запустив в нього в того, який в нас бив, і все.
Коротше, ми на солодке лишаємо ракету, на кінець відео ми вам покажемо, як то файно виглядає.
<laughs>
Андрій, я ж на твоїй базі.
Во. Якщо ви хочете з нами грати, той.
А ти його вбив, знаєш хто?
Га.
Це його челік, який з вертольоту над твоєю базою літав.
Я знаю. Арсен! Куда? Ладно, той. Квацик, якщо ти нас дивишся, ми хочемо тебе додати в нашу фракцію ЗСУ. Я тут лідер. У нас тут кучу челіків, ну, друзів наших. Якщо хочеш з нами, то, будь ласка, дай свій номер телефону і будемо з тобою грати і все. Ми троє будемо зніматися.
А я в цій фракції не лідер, але я маю, як то називається, то що я можу відкинути любого челика, крім Андрія і мене.
Ти можеш... Угу. Ні, я тебе можу з удовольствием кикнути. Ну, понятно, я лідер.
А я можу кікнути тільки там всі, крім тебе.
Ну, понятно, бо я лідер.
Ну.
Ладно, шукаємо літаків, бо вони можуть прилетіти в будь-яку секунду.
Зараз я маю тут дещо зробити. Значить, на медицинські пакети хватить, все. Оце беремо. Оце, оце. Андрій, я двойну броню по факту взяв.
Так та, вона два удара РПГ витримує.
Я два рази броню взяв.
Ні, броня третього класу витримує два РПГ снаряди.
Ну тут так це файно дуже.
Та ми з танка будемо його нищити.
Мені ще лишилось два медицинських пакета взяти і все.
Добре, я теж візьму.
Ага.
Ти чуєш?
Андрій, а ти де?
Нас тут, напевно, що нищать.
А ти де?
А візьми жало. Жало.
А в мене і так є. Тебе якби нікого не видно.
Во, то ти що сліпий, во! Літає.
А, реально. Просто дуже чорний, ні, як негр. Ай, майже я збив.
Та ні, в нього ХП там віднімається, так що ми його швидко знищимо.
І хто його збив? Ніхто.
Та почекай, в нього, напевно, вже вертоліт димиться. Та він сідає, в нього вертоліт димиться.
Все, він впав. Та, він впав, все.
Все. Походу, в нього з вертоліту одне ХП. Та ми з танка.
Ми його, чуєш, ми його двойним селом назвали там той.
Ми з танка. Арсен, ми з танка.
Андрій, який тебе level?
У мене, ну, ребіт.
Level ігри.
А тут не пише.
А як тоді поняти, от тут є там ці, як називаються, челіки, от тут в топах, по левелам. А як тоді level подивитись?
Я не знаю. Почекай.
Якось логічно.
Так тут немає левелів.
Ти що, геній?
Так, кого можна запросити в наш клан файного?
Арсен, ходи, будемо нищити з танка.
А, в тебе level взагалі четвертий.
А ти як подивив? А, та.
Зайди в нашу фракцію і там буде писати.
Та, я знаю, мене четверте МЛ.
А в мене взагалі перший.
В Тодзі другий, Макара другий, у Артура другий, і в тебе перший. Ото есть.
А як вони другий получили?
Коротше, я...
Взагалі-то тут всіх перший, і крім автобус другий, в тебе.
Та я перепутав, але в мене четверте ЛЛ.
Ти де взагалі є? А, бачу.
Давай бистріше.
Що бистріше?
Коротше, друзі, у нас сталася така історія, що тут літак летів, чуть мене не підбив. Ну, той, на базу не прилетів.
Він Андрію в базу.
<laughs> Та, майже знищив.
Андрій, а то нічого, то що в тебе броня на базу не включена?
Та пофіг. Та, чуєш, 25 тисяч, ти що, хочеш перестановлювати?
Я ні, в мене навіть не хватає.
<laughs>
Але в тебе тих грошей скільки в тебе?
50, 60 мільйонів, ти що?
Ну так це дуже багато, 60 мільйонів.
Ладно, ходи, будемо з танка знищити.
Андрій летить, Андрій, я бачу, двоє.
Де? Двоє.
Два, два, два летять.
Ти куди пішов?
Во вони летять, я хочу їх збити. Не можу. Що вони полетіли геть? Там два истребителя летіли.
Крис.
Точніше, два винищувача.
Ладно, погнали.
Я захворів перед своїм день народженням.
Та. Ну, десь йому все одно і він піде, та?
Так.
Тут лева, тут Чарлі 100 лев і 7 мільярдів.
Андрій, а ти з мого день народження знімеш якісь відосики на канал?
Понятно, що так. Ходи. Я відкрив двері для танка. Все, я спавню танк. А знаєш, який в мене буде танк? Арсен.
Зараз який?
Т-14 Амар.
Ама Рокстар.
<laughs> Ти де, Кубін?
Ти стріляєш? Твого Амарокстара.
Та ходи.
Амарокстар, Попстар.
Та ходи. Постріл!
Їдемо на твоєму Амарокстарі. <coughs> Так.
А ми куди їдемо?
Ти Віктор, ну ти победіть, ну, виграш. А я хочу того знищити, пам'ятаєш, який нас знищив?
Хто?
Ну той челік, який має, ну, во, ми його на його базі.
А.
Все, а бери РПГ, я з танка.
Зараз я що? Де що роблю?
Йому ППО знищили.
Ти робиш?
Я вже йому ламаю.
Я теж. А заходимо в Донбас. Заповнюю ракетник є. Андрій, я чуть не сказав ракетник.
Бляха, гелікоптер, жало, жало!
Андрій, Андрій, мене збили. Допоможи, я тут вмираю.
Ок.
Біля вишки, біля вишки.
Добре, я кидаю танк.
Швидко, швидко.
Та бляха, він мене вбив. А, то він, ми його на його базу проникнули. Ладно, друзі, на другий раз, напевно, що вийде. Зараз ми перезайдемо на сервер і другий раз, напевно, що вийде. Коротше, друзі, ми зайшли на другий сервер, вот, тут було куча мало людей, а тепер по повну-повну заходили. Арсен, підтверджи, що тут було мало людей дуже.
Ну, мало дуже людей.
Ну. Так, ладно.
Ой. Андрій, підніми, будь ласка, мене.
<laughs> Ладно, тут такого немає, можна включати бар'єр.
О, машина перевернула.
<laughs> Я бачу. То машина камікадзе.
Так. Застряло там вже. То чисто броня, щоб ніхто не заїхав.
Ага. Ні, там чисто бабах, якщо не вріжеться.
Андрій, що нам треба брати для цієї спецоперації бобра?
Ми той будемо взяти танк, броню без парашуту. І одне РПГ, все.
А жало?
А жало не треба.
Я з жало ж таки виберу.
Добре, я візьму РПГ. Ми будемо з РПГ їх нищити.
Хто хоче з нами знімати відео, це до Квасіка, бо він хоче.
Або хтось ще інший.
Треба. Ти Квасик, ми вже з ним вже теж все зробив, щоб з вами зніматись. Через то можеш тільки, якщо ти скажеш свій нік в телеграмі або скажеш свій номер. Бо тому що нам треба. Або напишеш, скажи свій нік в телеграмі, а в телеграмі напишеш свій номер.
А, я поняв, чого він не пише.
Тому що всі люди світу побачать.
Так.
Що я кажу? Скажи нік в телеграмі і після того ти той, скажи свій номер, і ми тебе додамо в Viber і будеш там зніматись.
Добре, давай, Арсен, я тебе чекаю.
І саме тебе додамо в фракцію нашу в War Titan.
Та, в ССУ. ССУ. Чуєш, якщо взяти наших братів, Тодзі.
Ну, до речі, я вже говорив на початку, Андрій лише мені канал, ссылку в описі.
Добре.
У мене там виходить файні відео, але я не знаю, може нині теж відео вийде, але то не точно. Ой, Андрій, я нечайно проколовся в твою фігню в ПС.
Пофіг. І що?
Коротше, там оберни себе.
О, ти як туди попав?
А я в твою стіну нечайно доторкнувся.
А, в електричку?
А, так.
Понятно, вона током тебе буде бити.
Я логічно, що вона током б'є. А я застряв, що я натворив? О. Танку.
Добре, давай візьми все. Ну ладно, поїдемо так.
А я вже все взяв.
А броню?
А. А я взяти.
Все, я на танку.
Андрій, пам'ятаєш, як я вчора, а пам'ятаєш ту вчорашню фотку?
<laughs> Ти вже сів?
Як можна такого додумати? Там ми, до речі, на фоні вайпу стоїть приємно.
Ти вже сів? Тарарарара.
Ми хочемо сказати, то, щоб ви добили на Андрію на каналі 100 підписників до 23 лютого.
Так. Що, мам? Зараз.
Їдь. Їдь. Та-да-да-да-да.
То що?
Андрій, чуєш?
Ніфіга диви, у Еско 7 мільйонів.
Ну, да, дай я скажу своїм підписникам. Можете добити, будь ласка, Андрію 100 підписників.
Та, мені ще тільки...
Чекай, я тобі скажу, до якого числа. До 23 лютого, до Андрієвого день народження. Правда, Андрій?
Та.
Ну, Андрій буде радий. Я теж радий, то, що ви мені 140 добили до мого день народження.
Все, мене Еско. У нього 8 мільйонів.
А ми тут будемо атакувати?
У нього 8 мільйонів.
Ми будемо сюди атакувати?
Та в нього 8 мільйонів. Подивись.
А я й він слабенький, якщо по нього так питаю.
Ну та.
А то Фокстрот чи який то ехо.
Та, ех.
Заїжджаємо.
Все, давай, йди. Там нижче.
Вооруженное нападение на Донбасс. Ну, точніше, короче, вооруженное нападение.
Бачу. У нього новий там той апарат.
Або бачу, він питає.
Андрій, диви, диви. Я його чисто ззаді обійшов і почав по ньому стріляти, він навіть не поняв. Добрий день, студія. <laughs>
<laughs>
Чисто пішов, він мене не побачив. У мене є пушка твою чи твою, я в тебе там взяв.
О, компік є. Я вуйко мені написав, що йду.
Є.
Підлівнув.
Та мені треба комп виключати фанат.
Та ні, не буду.
А, ну то все, як хочеш.
Андрій, наша атака удалась.
Ага. Що, вийшов?
Так.
Добре.
Ідемо на іншого тепер.
Ладно.
Курва, що? Їдь!
<laughs>
Опять вернувся.
То вже інше. А він криса, він за нами за камерами дивиться.
Заходимо.
Та, давай, бери РПГ. Все. Заходь, Мустафа.
Ака!
Бляха! То що було?
Куді! Акабаді! Карі!
<laughs>
Аді Айкуді!
Тарса.
Я його бачив на третьому поверсі в своїй хаті.
Ладно, я йому систему ППО поки що знищу. Заїжджаю.
Дорі! Акабаді!
Постріл!
Карі Айкуді!
Ура, я йому <laughs> знищу тут все. Та ворота відкривайся.
Короче, знищу я
Бляха! То що за фігня була? Арсен, гелікоптер!
Стріляй по тому дяді Акабаді.
Я його вбив, добре. Гелікоптер тут, повторяю, гелікоптер, жало.
Де гелікоптер? Я не бачу.
Він біля мене літає.
А, бачу. Аж не зря я жало взяв.
Та я теж взяв.
А ні, я не попав, курва.
Я попав.
Бляха, він мені... Все, мінус танк.
Я його збив, все.
Тут винищувач впав!
Він прямо наді мною пролетів, прям в міліметрі від мене, прямо над моєю головою.
А, там челік!
Блін, ми тут усе повзривали. Твій танк, я вертоліт підбив, винищувач впав.
<laughs> Це ж то ріли якесь, то є ріли якесь нападіння.
Тут прикол. Ой, там двоє челіків, там вони там, реально війна, його захищають. А там челіки теж його захищають. Ото ми на відео зняли прикол.
Ага.
Ай, челік ще взяв. Куді, акабаді, дяді, дяді, айкуді. Молодець.
Погнали, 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 доки є час.
Ото тут тобі епік, все, і то все на відео знято, і ми вже зробили.
Та бляха!
Хто стріляє?
Гелікоптер, повторяю.
Гелікоптер бачу. Не встиг запустити, курва, він мене вбив.
Ладно, я сам якось справлюсь.
А, я зараз по-бистрому якось виїду. Я не знаю, я поїду без нічого своїм пушками, ну нічого. У мене щит є. Чисто там літає такий вони. О, я бачу там вертоліт.
А, бляха.
Ти, я тут всю війну бачу своєї бази. По мені атакує чи там вертоліт.
Бляха.
Папа. Мене преслідує вертоліт, я маю скоро втікати. Він прям заді мене ті ракети літають.
Бляха, да, а во, криса.
Ларі!
Блін, він мене вбив. О, моє ППО за когось знищено.
А що? Твоє папа?
Ага.
А, так він теж атакує, він мене теж атакував, інтересно.
<laughs>
Я по вертольоту за К-47 стріляю. А ти взагалі на тій базі того челіка?
Не, він мене вбив.
А я ще тут. Андрій, ти вже можеш ракету у них запустити?
Ща подивлюсь.
Ти би бачив, що тут твориться. Тут якийсь ад, я тобі говорю, тут все.
Через 2 хвилини. Через 2 хвилини.
Ти би знав, який тут ад твориться, тут все горить, все підривається, всі вертольоти падають, літаки.
Я знаю.
Стрілки, ото імбове відео вийде.
Угу.
Думаю, воно багато набирає, Андрій.
Угу.
Ти його виложиш, головне. Ну, ще музику підставиш, тільки голосніше зробиш, ніж минулий раз.
Угу.
Ось такий epic, epic, epic. Чекай, я зараз пістолета буду по ньому шмаляти. Короче, я лечу до тебе, точніше їду.
Угу.
Але запустиш вехо, добре?
Вехо? О!
Андрій, по мені атакують ракетами, але моїй машині вже.
О, моє ППО його запалило!
Ого.
Ну того, челіка.
Хіросімича?
Ну та-та-та, який до нас летів нижче.
Так він за мною летів, хотів мене підбити, не можу.
А моє ППО тебе захищає, напевно.
О, він мені машину піджог, ну і захід.
Арсен, бистріше йди до мене.
Андрій, чекаємо запуск ракети, так?
Угу.
Отут станеться запуск ракети. А якщо мені на ракету стати і на ній полетіти?
А ну.
А?
Через 45 секунд.
37 секунд, 35 секунд. О, 30 секунд.
Угу.
А ну мені хтось Вайбер написав, чи що тут, що може ти? А, Вайбер написала, ручки вже йобну. 7 секунд, Андрій.
Угу.
5 секунд вже йде. Я йду зверху дивитись на ту всю красоту. Скоро запускай, йди наверх на то дивитись. Бо ти маєш це запечатліти на камеру.
А Есхо нема.
Запусти. А?
Есхо є? Є. Страйк 1 мільйон.
Ну давай скоро виходь на вулицю. Андрій, вона вже зараз вона вже починає. Андрій, давай, знімаєш?
Ось знімаю зірі.
І оце от буде перед кінцем відео така от красота.
Як вона
Андрій, ходи дивитись на взрив, ходи дивитись на взрив. А ти на ехо запустив?
Та.
Давай дивитись на взрив, бо нам видно буде. Я бачу зараз.
Тільки ракету вже не бачу, ну нічого. А вон вона прилетіла. Впала.
Я чув вибух.
Вона збила, вона вертольот збила! Прям в вертольот прилетіла ракета.
Але бази теж знищили.
А, там і база, і ще й вертольот впав від того. Ну то епік під кінець. Ну і ми будемо закінчувати.
Давай подійти подивимося, що там.
А, і ще і після того закінчимо.
Сідай. До нас Макар зайшов.
Ну ми все одно ж зараз виходити будемо.
Ну. Диви, той мій танк ЖН-45, а та машина. Що?
Тут все познищувало.
Тільки він бар'єр встановив звірі.
Ну тут все, камери, ППО, все.
Їдем.
Коротше, так, і ще й вертольот збило.
Та, вообще найс.
І це все ми запечатлили на камеру і ще й виложимо на YouTube. Але уяви, якщо ти той челік з ехо побачить.
Бляха!
Ти бачив?
Танк!
І що на кінець погоня?
Бляха, він за нами!
Ну, я ж кажу, що на кінець погоня.
Валим!
Він мене розстріляв. Коротше, поки підключайте телефон.
Ну добре, друзі, ви таке смішне відео у нас вийшло. Ставте лайки, підписуйтеся на мене. І з вами був я, Андрій Проза Україна.
І на мене ще підпишіться, і на мене ще підпишіться.
Добре, з вами був я, Андрій Проза Україна. Всім па-па, і мене вбили.